Ну що, першенькі пішли кабачки. Е, оце така мобільна грядка, бачите, в кого холодно в теплиці, можете на дно ложити гній, який гріє. Потім насипати землі багато, і воно буде звідти такі, ну не багато гною. В межах розумного, знаєте. А я поставила для того, бо мене вторік висипалася земля, я заложувала газетами такими всякими, і воно розставало і висипалось. То я придумала оце о, я ж тільки думаю <laughs> все. Придумала картон, слухайте, ящичок картонний. На ніч сьогодні зроблю от таку о. Сьогодні ще буде мінус один, але страху немає. У мене в теплиці воно не буде мінус один. І отаке кабачечки пішли. Завтра висажу всі остальні. Всім гарного дня і мирненького неба.